Привіт, котокролички! На зв'язку Ліна з лялькових поличок. Як і обіцяла, розпакуємо сьогодні одну з чотирьох ляльок. А голосування відбулося на нашому телеграм-каналі Лялькові полички. Хто ще не долучився до нас, запрошую. У нас весь час щось відбувається. Є дуже круті талановиті мембершипи. Дехто, наприклад, малює круті арти по Монстер Хай, хтось робить офігезні оаки, хтось ділиться своїми покупочками, дехто навіть робить в чаті розпаковочки. Це мене дуже вразило і було цікаво подивитися розпаковку від вас. Ну і звичайно, що я там ділюсь своїми враженнями про новинки. Деколи задаю вам питання, прошу поради, деколи просто різний ляльковий шитпостінг. Ну ви знаєте, як це буває на телеграм-каналах. Кому цікаво, запрошую, долучайтеся. А претендентки на розпакування були наступні. Mermaids Mermaids, Барбі в гейській шубі, неймовірна Клодіночка Г три, база другої хвилі і богиньоподібна Робін з піжамної вечірки. Мої фаворитки були наступні на розпаковку. Це Барбьошка і, звичайно, що Клодінка, бо я на неї чекаю від Різдва. Боже, наскільки я терпляча, я не знаю, скільки в мене терпіння і терпеливості, якщо це стосується ляльок. Я в шоці, я думала, що я максимально нетерпляча людина. Все життя так думала і все життя так було, мені здається. А тут від Різдва я в стані вичекати. Ну і голоси насправді поділилися. Найбільше голосів було за Клодінку. Друге місце зайняла Робін, потім Русалка, потім Барбі. Всім, хто проголосував, дякую. Ви обрали дійсно найкращу опцію. І як ніколи щаслива сказати, летимо з тим. Озброїлася своїм ножем рожевою хмаринкою. На диво легко відкривається. Таке відчуття, що її вже хтось відкривав. Не знаю, чи так повинно бути. Хто відкривав Клодінок і в курсі. В мене таке відчуття, що просто вже її знімали з неї блістер. І тому це було так легко. Ну, перші враження вау. В неї неймовірно гарна мордашка, м'якесеньке волосся. О, нарешті Клодін, в якої не скрипуче, мерзке, зваляне на кінцях волосся,
Це мерзость.
яке хочеться тільки обстригти і перепрошити наново. Але волосічко лізе, бачите скільки? І це я ще не відпакувала ляльку, тільки так.
Відкрила її щойно. Ну, наразі мені дуже подобається. Таке відчуття, що цей напис повинен світитися, але навряд чи такий люкс буде. Як завжди, немає підставок і немає гребінців. Як завжди, це мінус, але вже треба змиритися, що зробиш. Нічого не зробиш. Шубка не дуже приємна на дотик. Така трохи жорстка і занадто синтетична. Ніжки в неї не закріплені. Ну, я так бачу, що хтось дійсно відкривав її і, можливо, відкріплював, знімав. Це дуже цікаво, бо я її замовила на Allegro, це щось типу нашої розетки. Тож це мало би бути нормально, адекватно, звичайний магазин з ляльками. Я не розумію, що це за фігня. Сподіваюся, в неї все на місці і нічого не бракує. Хоча мені теж так колись в Україні вдалося купити, я вже за це двісті разів розказувала, але досі болить. Твайла циркова, в якої був вкрадений щоденник. Ніколи цього не забуду. Сподіваюсь, тут все буде на місці. Ну, вона дійсно просто бовтається собі тут, на цій коробці. Я не впевнена, що вона прикріплена нормально. Ну добре, голова прикріплена до блістеру, і на тому дякую. Думаю, настав час подивитися на неї поближче. Пропоную переміститися на стіл до розпаковки. Добре, я вже на місці. Будемо її відпаковувати. Сподіваюсь, я нічого не пошкоджу, бо я майстер в цих справах. Точно хотіла би зберегти цей арт. Решта вже як вийде. На щастя, це було неважко. Кресцент. Ще з забавних речей замість щоденничків. Тепер вся інформація розміщена на тильній стороні коробки. І що мене повеселило, що в французькій версії кресцент – це круасан. Мені здається, цьому малючку навіть личить бути круасанчиком. Пластик легесенький, і мені здається, що він дешевий. Я навіть спеціально принесла улюбленця від Дракулаури Г три, і навіть він мені здається більш подібний за матеріалом, такий більш вініловий і тяжкіший. Він більш подібний за матеріалом до Г один. Це якась помилка, якийсь жарт. Я не знаю, чому він такий. Але окей, менше з тим. Хто має першу базу Клодін, напишіть, чи Кресцент був такий самий легкий в першому випуску, в першій хвилі бази. Пластикова папочка. Краще б вже щоденник зробили, я не знаю, як вторили, наприклад, в шафи. Але окей, не буде. Симпатична досить та папочка. Гребінець! О боже мій, це гребінець! Шок і недовіра. Я думала, це типу чупа-чупс, якась цукерка. Це гребінець. Я так розумію, що такий мікрогребінець для Кресцента, а не для Clawdeen. Але окей, дякую за те, що це гребінець. Цього я не очікувала. Енергетичний батончик, пляшечка досить велика. І найкрутіше те, що кришечка знімається, і там дійсно можна влити воду або якийсь напій. Для ігор дитячих це прям топчик. О, ну і така мілота. Пластиковий пластиковий пакетик з сендвічем всередині. Не відкривається. Чи відкривається? О боже, не кажіть мені, що воно ще й відкривається, і з цього можна дістати сендвіч. Не впевнена, не хочу зламати, але воно так на секундку мені піддалося, наче хотіло відкритися. І залишаються ще окуляри. Такі золоті ботанські окуляри без скла. Тобто не такі вже вони й ботанські. Залишився лише рюкзачок до відкріплення. І нарешті клошка буде готова вийти з коробочки. Ну, рюкзак мені подобається найбільше. По-перше, тут є прикольний брелочок. Трохи мені нагадало про брелочок на рюкзаці від Howleen бази з першої генерації. Дуже крутий рюкзак, дуже великий, туди влізе просто все, що в неї тут є. Крім, може, хіба що окулярів. Решта влізає, якщо там добре потитресувати. Час відкріплювати Клодінку. Нога причеплена резинкою до руки, окей, цікаве рішення. Ну, я не знаю, або її дійсно вже відкріпляли, або єдине, що тут було прикріплено не резинками, це її голова до цього блістера. У мене багато питань до продавця. Після розпакування від коробки, по суті, нічого не залишилося, що можна було би хотіти зберігати, крім хіба що цієї пластикової вставочки кутика. Він досить гарно пасує на поличці, щоб закривати кути коробок. Ну і також напис Кресцент і Arts Clawdeen. Решту просто треба викинути. Це вам не коробки Г один. Але добре, скільки вже можна ностальгувати. Вспокойся, діду, якось воно є, переживеш, що вже молодість не повернеться. Пробую одягнути їй окулярки і подивитися, чи дійсно аж так були потрібні ці нарости за вухами. Ну, я не бачу, щоб вони трималися на наростах. Вони тримаються більше на волосі, ніж на наростах, але окей, вже маємо те, що маємо. Образ в неї божественний. Мене дуже цікавить ця курточка, і мене цікавить, чи вона має щось ще прикольного під низом, чого не було видно в коробці. Я не бачила, наприклад, цього кроп-топу. Ну, такий база, нічого цікавого. Під низом теж нічого цікавого. Штанішки вже на дубці розходяться. Така вона якість сучасного Маттела. Волосся мені, о диво, Подобається і подобається мені дуже. Воно м'якесеньке. На кінцях воно, на жаль, трохи пушиться і заплутується, але я думаю, можна привести це до ладу окропом, бальзамом і стандартними процедурами, а потім обережно на трубочки закрутити знову ці хвилі. Волосся буде дуже довге, я думаю, що до п'ят спокійно. Ще подивимось прошивку, бо в Clawdeen є тенденція лисіння навколо вушок. Ну і виглядає це набагато краще, ніж в деяких Г один. Часом в Г один бувало дуже лисо навколо вух. Загалом прошивка супер, я ще досі не дібралася до її скальпу, не бачу ще голови. Добре, бачу, покрашена вона в коричневий. Прошивка супер, дуже густа, дуже гарна, волосся вау. Це, я думаю, вагома причина купити саме другу хвилю. Подивіться, яка вона шикарна. Подивіться на це волосся. Вау. Не знаю, чи в Балу не подібне волосся. Бал теж дуже класна. Ну і стандартно тільце Clawdeen з молдем хутра на ніжках, на ручках і під вухами. Мене пре ця куртко-шуба, я обожнюю її рюкзак. І також дуже класне взуття. Мені дуже подобається її образ загалом. Все виглядає дуже гармонійно і дуже стильно. Вона дійсно така iconic. Зараз ще приведу її волосся в порядок і повернуся до вас, подивимось, як вона виглядатиме. Перевірку на самостійне стояння пройшла успішно. Дійсно стоїть, не хитається, не перевертається, навіть якщо її підштовхнути, вона все одно встоїть на своїх двох. І за це плюс, окей. Волосся після миття стало ще м'якіше і ще приємніше, і, до речі, не доведеться морочитись з трубочками. Вистачило лише кудрявого способу миття волосся. І воно зберегло всі свої хвильки. Дуже-дуже гарна дівчинка. Я сумніваюся, що колись ще Mattel випустить кращий випуск Clawdeen. А якщо випустить, я буду тільки рада. Бо наразі з усіх, які анонсовані, які вийшли, ця найкрутіша, як для мене. Куртко-шуба, до речі, не заважає їй згинати руки. І це плюс. Зазвичай шуби мають такий мінус. Кольє мені не дуже сподобалось, ці місяці так досить дивно виглядають. Якісь занадто масивні ці елементи. А от сережки мені сподобались, і то дуже. Цей рюкзачок – це взагалі мій улюблений аксесуар з набору з Clawdeen. Подивіться, який він м'якесенький, напівпрозорий, дуже класний. Тут молд ланцюжків, які не закінчуються стандартно на долі плічака, тільки йдуть ще вниз так. І це дуже додає реалістичності. Також є брелочок, на якому ми бачимо три ланцюжки, місяць, ключик і лапка. І також імітація молнії. Тут знову півмісяці і повний місяць. Дуже-дуже гарний.
Можемо вкласти тут батончик енергетичний з виючим вовком, щітку, яка виявилася навіть функціональною, попри те, що вона настільки малесенька, і вона навіть видрала їй трохи волосячка. Питання розчісування волосся, тим більше настільки густого, як в цієї Клодінки, це як мертвому кадило. Але щось вона все ж таки робить, крім того, що вона гарна. Пляшечка. Пляшечку я теж обожнюю, особливо за те, що вона відкривається. Ще з таким смішним звуком. Там можна щось налити. Знову півмісяці і повний місяць. Миленький сендвіч, теж з півмісяцем, всередині повного місяця. Запакований в прозорий нібито пакетик на зіплоку. Нібито зіплоку. Папочка, яка відкривається, всередині сліди пазурів, і тут наче вона теж розірвана. Ну, мені здається, вони подбали про деталі в будь-якому випадку. І їм навіть вийшло це. Клодінка досить рівна, як на мене, і неймовірно гарна. Обожнюю її макіяж. Видно навіть, яке блискуче, приємне це волосся, як його багато, наскільки густа і шикарна прошивка. Взуття також з молдами пазурів на підошві, на підборах є молди шипів і знову таки пазурів, слідів, точніше, від пазурів, перепрошую. Тут є замочки півмісяці і шипи на передній частині носочка. Гарні сапожки, мені подобаються. Класні ці джинси, і матеріал теж зроблений під джинс, але насправді він досить дешевий і вже розходиться трошки їй на попі, трохи видно. На пояску молд півмісяця, на кольє знову півмісяці і повний місяць і ланцюги. А на вушках це моя особлива любов, бо це відсилочка до Клодін Г один. В неї завжди були такі кольчики, і найчастіше вони були золоті або чорні з шипами. Дуже класні. А це вже надбання, мені здається, від Г три. Принаймні не пам'ятаю, щоб в неї були подібні колись кольчики в Г один. Це вовк, який виє на місяць, такі досить масивні, але гарні, асиметричні, все як я люблю. О, яка вона мілашка. Ну і кроп-топ також зі слідами від пазурів. Зачіска після миття в неї вже майже розпалася, але що трохи видно, ці закручені в жгутики по двох сторонах прядки волосся, які були скріплені резиночкою ззаду. Дуже гарна і дуже проста водночас зачіска. Ну і кресцент. Найбільше розчарування цього набору. Подивіться на його мордочку.
Він наче кричить від болю, або щось його засліпило, йому тепер важко. Загалом він милий, але розчаровує якість пластику. Він настільки дешевий, що маю враження, наче він мені попався в кіндері. І то в найгіршій його версії, навіть не на Тунс, а просто якась збірка рандомна. Ну, слабкувато. І останній аксесуар – окуляри. Такі дуже хіпстерські. Я не знаю, чи тут є ще люди, які пам'ятають слово хіпстер і знають, що воно означає. Але якщо так, то олдам привіт. Такий трохи Шанель, два місяці розгорнуті до себе. Ну і загалом нічого більше цікавого. Така звичайна форма, золоті окуляри, без скла навіть, як, наприклад, в більшості ляльок Г один. Коли я перестану порівнювати Г три з Г один? Це якось лікується, скажіть мені, будь ласка. Ну що, як враження? Я в неї абсолютно і тотально закохана. Наскільки пам'ятаю, то настільки одразу після відкриття мені не сподобалася навіть базова Лора. А це вже щось означає. Лору я покохала лише на третій, здається, день. А тут це любов одразу. Еббі теж мені сподобалася одразу, але Еббі дуже далеко до неї. Вона настільки мила, подивіться, який це вовчик, хочеться її просто так чухати за вушком. Яка вона класна, і цей милий носик її. Я даю оцінку десять на десять, однозначно, можна навіть одинадцять на десять. Не маю до чого дочепитися, точніше маю, але не хочу. Малесенька річ не впливає на моє загальне враження. Думаю, буде в мене ще багато кресцентів кращої якості, а якщо не буде, то ну, що зробиш. У мене досі, наприклад, немає звірятка від Clawdeen Г один жодного. І якось живу собі. Волосся розкішне, образ шикарний, мордочка ідеальна, мейк вау. Все, просто в ній прекрасно все. Я її вам дуже раджу до покупки. Ця малишка однозначно буде в мене стояти на поличці з моїми базами Г один і з усіма моїми улюбленими ляльками. Вона одразу заслужила віп-місце в моєму сердечку і в самому центрі полички з моїми фаворитками Monster High. Mm. А які ваші враження про неї? Напишіть мені в коментарях, також поставте вподобайку під цим відео і зазирніть в опис. Може, знайдете щось для себе цікаве там. Також нагадую про те, щоб підписатися на телеграм-канал, долучитися до нашої родини, приймати участь у всіх голосуваннях щодо нових відео. Також, думаю, ще будуть конкурси. Один вже відбувся і, сподіваюся, він був не останній. Напийтеся водички, задонатьте на З С У, тримайте спинку рівно. Всім хорошої, спокійної, здорової і щасливої весни. Тримайтеся, мої любі. Всім папульчики, па-па!